Ну, я знаю дуже гарно Олексія, навіть йому не потрібно щось було казати. В тренувальному процесі я бачив, що він налаштований, що він готовий до гри, тому він і вийшов, і він пішов дуже агресивно в відбор і забрав м'яч. І так, я згоден, цей гол для нас був дуже важливий, він був переломний і він допоміг дуже, дуже сильно команді.
У вас є, як ви можете пояснити, що сталося в другому таймі?
Що з нами сталося, я вважаю, що ми додали в бажанні, ми додали в високому пресингі, ми зробили деякі корективи, тому що дійсно це протистояння з двох матчів. Ми спробували в другому таймі, нам вдалося, і я дуже задоволений, що хлопці дійсно отримали впевненість після першої гри.
Сьогодні було дуже шалена підтримка вболівальників, хоча на стадіоні було приблизно чверть стадіону. Як ви оціните підтримку вболівальників, загалом прийом Мурсії, стан газону і так далі? Дякую.
До не чверть, а треть стадіону, тому що було 10 тисяч, а стадіон 30 тисяч, якщо ви можете рахувати. І я вдячний усім уболівальникам, хто прийшов. Вони дуже підтримували команду, і завдяки їм ми дійсно в другому таймі переломили ход зустрічі. Тому ми вдячні, і ви самі чули, як ми всі підтримували ЗСУ і підтримували нашу збірну.
Сергій Станіславович, ну, по-перше, з перемогою і дякуємо за емоції такі. Може, по гарячих слідах вже відомо, наскільки важкі травми у Сича та Коноплі, чи зможуть вони допомогти команді у другому матчі?
Ну, ми всі сподіваємося зараз. Я бачив, що особисто у Олексія важка травма, і він дуже засмучений. Будемо все робити, щоб відновити, тому що друга гра дуже важлива, і я сподіваюся, ми будемо розраховувати на усіх гравців.
Крістіна Пастухова, Український футбол. Сергій Станіславович, вітаю з перемогою, по-перше. І чи може бути довикликаний фланговий захисник у випадку, якщо з Коноплею та Сичем серйозна ситуація?
То ми задоволені, але, на жаль, ми не маємо такої зараз можливості. По-перше, ми не можемо зараз зробити документи на виїзд з України, тому залишилось 2 дні, і я думаю, що у нас вистачить гравців, навіть якщо, на жаль, ми не зможемо використовувати цих гравців. Але ми сподіваємося, що все буде добре.